Артем і зустріч із керівником. У ніч перед зустріччю Артем не міг заснути. Вона була неймовірно довгою. Хлопчик постійно повертався думками у свій дім, до батьків. Як же там добре та спокійно. Мама готує сніданок, тато везе його до школи по дорозі на роботу. Поки він був у полоні спогадів про дім, продзвенів будильник. До кімнати увійшов Марлі для того, щоб супроводити його на зустріч із керівником. Чарівний літаючий автобус вже чекав біля входу, і вони вирушили в дорогу. Летіли вони довго. Хлопчик визирнув у вікно і побачив, що вони покинули місто, і зараз їх оточують високі гори, покриті зеленим килимом дерев. І ось на схилі однієї із гір вони помітили вхід у печеру, де на них чекав керівник. Артем нерішуче увійшов. Керівник сидів на високому троні посеред великої зали. То це ти той хлопчик, який постійно порушує правила моєї країни, звернувся він до Артема. Так, сміливо відповів Артем. Ваші правила невірні. Багато хто через них страждає. Я довго і ретельно будував цю систему, грізно промовив керівник. Хто ти такий, що встановлюєш тут свої порядки? Ваша система недосконала. Діти недосвідчені, тому погано виконують свої завдання. Дорослі вирішують їх куди краще. В моїй країні дорослі нам не указ. Ми робимо, що хочемо. Це мрія кожної дитини. Невже ти ніколи не хотів робити те, що хочеш ти, а не твої батьки?
Хотів, зізнався Артем. Але, знаходячись у цій країні, я зрозумів, що батьки забороняють нам щось не через вередливість, а задля нашої ж користі. Згадайте, у скількох дітей боліли животики, бо їм ніхто не забороняв їсти шоколад. Чи скільки дітей перевтомилось, бо ніхто не контролював, о котрій годині вони вкладаються спати. Ваші правила вам же і шкодять. Проте ми ні від кого не залежимо, вперто продовжував керівник. Так, промовив Артем. Але раптом трапиться якась біда. Ви не зможете собі допомогти. Ваша впертість ні до чого доброго не приведе. Мудрий керівник завжди думає про своїх підлеглих і несе за них відповідальність. Але я не можу нести відповідальність, бо я і сам ще дитина. Ну так саме тому вам і потрібно повернути все, як було. І нехай кожен займається своєю справою. Дорослі несуть відповідальність, а діти навчаються в школі і бешкетують із друзями. Але це означатиме, що я невдаха і що моє правління принесло лише шкоду. Кожний спроможний визнати свої помилки і виправити їх, сказав Артем. Керівник прислухався до слів хлопчика, і вже через деякий час все стало на свої місця. Батьки пішли на роботу, а діти повернулись у школу. Марлі і Моллі дякували хлопчику, стоячи на платформі, чекаючи на чарівну повітряну кулю, яка повинна була доставити хлопчика додому. «Дякую тобі», – сказала Моллі. «Тепер в нашій країні все налагодиться». «Нема за що, друзі», – відповів хлопчик, махаючи їм на прощання рукою. Відкривши очі у своїй спальні, Артем довго не міг зрозуміти. Це був сон, чи все сталося насправді. Але він точно зрозумів одне – батьків потрібно слухатись, тому що вони нас люблять і не хочуть нам нашкодити.